Різних е, значить, пікетів і так далі. Тобто, е, фактично, Верховна Рада свої функції по збереженню України, по е, покращенню е, матеріального благополуччя людей, вона не виконує. Вона не виконує, тому що е, в Україні найнижча, найнижча мінімальна заробітна плата в Європі, крім Республіки Молдова. Тільки в Республіці Молдова вона нижча ще, ніж в Україні. Ви можете уявити, де взагалі ми знаходимося? Це, це не... І немає жодного навіть е, намагання цю ситуацію вирівняти. Це нікого не цікавить. Їх абсолютно не цікавить зарплати. Тому що, друзі, е, мінімальна зарплата в Україні, хто може сказати? Присутні. Так, чекайте.
тисяча п'ятдесят гривень.
Ні. тисяча двісті вісімнадцять, ну десь близько. тисяча двісті вісімнадцять гривень на сьогоднішній день. Друзі, тисяча двісті вісімнадцять гривень, якщо ви підете, тут є ресторани деякі, тут є по цій стороні ресторани, і якщо ви е, спробуєте там поїсти, я думаю, що ваш е, оцей скромний досить буде е, обід, обід обійдеться вам, ну, не менше гривень сімсот-вісімсот. Тому що є, я особисто бачив блюда по двісті гривень, такому досить середньої руки ресторані, двісті-триста гривень. Тобто це абсурд. Якщо є люди, які можуть заплатити такі гроші за ерунду, не їдять вдома, не їдять українську страви вдома, тобто те, що власними руками приготовлено, і вони йдуть туди, гроші віддають, значить, є шалені гроші, дурні, які вкрадені у вас.
Комісію. Зорієнтуватися. Якщо на моєму окрузі тут
Отакі люди, як Онищенко вкрав.
що я знаю про
Так? Тому що ну, це ж ненормально, що є мільярдери, а є тисяча двісті сімнадцять, як ми тільки що вияснили, мінімальна заробітна плата. Тому ганьба оцій е, Верховній Раді, ганьба Онищенку. І ці люди, якщо люстрація, вона буде тотальна. Був депутатом хоч там декілька місяців, спасіба, ми дякуємо вам за те, що ви там побули, познущалися над народом, ідіть нахрен, отак по-простому.
І
Ну чесно.
ну я невідомо.
І так само Онищенка, якого він туди преться? Якого? Так?
Судді в Ц В К і
Захистить бізнес, значить, хай веде законний бізнес, і його не треба захищати. Правильно, друзі? Тільки те, що законне, має бути існувати. Те, що незаконне, ідіть е, під три чорти. Ну, ну, ну звикли просто, ну, е, бандитський бантустан. Ну, саме це бан, бандистан. Оце, да, це реальна назва. Ну, тому що ну, це, ну, це ненормально. Що, що не ткнешся, все незаконно. Тут пройдеш отут по цьому, ну, от повірте, я розумію, що може ви не встигаєте за цими всіми подіями політичними щось відслідкувати, але от, от повірте, оці всі літні майданчики, що стоять на, на вулиці, які заважають проходу громадян, вони абсолютно без документів. І так все. Жодного кіоска в Києві ви, ви не знайдете, що в нього були дозвільні документи. Жодного. І, до речі, включаючи оцю каву. От, от, от на такому рівні все у нас і відбувається. Все абсолютно.
Забудови, подивіться. От, центр міста, парків немає, дерев майже немає. І вже тут хочуть будувати, я думаю, будівля тридцять поверхів мінімум. От потрібно воно? Кому? Хто просить про це? Що?
Громада проти, громада проти.
Чи може, чи може там оце вам безплатні квартири роздають, оці забудовники? Ой, сумніваюся. Тому, друзі, давайте все-таки, отам хоча б трошки, я не розумію, що нема кому кричать, але ну хоча б там, щоб може там люди якісь почують, щоб люди зрозуміли, що ми проти цієї банди.
Ганьба.
Банду геть!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Геть!
Банду геть!
Геть!
Банду геть!
Геть!
Банду геть!
Геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Друзі, я ще цікаво, передвиборче щось я вам скажу. Передвиборче, користуючись тим, що у нас ще серед нас є кандидат у народні депутати України Ярослав Діденко, бачите?
Да я не кандидат.
А ти не реєструвався?
Депутат.
Ні, депутат Київської міської ради. А ти реєструвався на Верховну?
А, я, я подав документи, в понеділок буде вже відповідь.
Ну так ти будеш кандидатом. Ну це зрозуміло, потенційний кандидат. Друзі, мається на увазі, що я вам розкажу ситуацію. От мені цікава така ситуація. Дивіться, я просто з вами як людина людиною хочу поговорити. Дивіться, був такий депутат Олександр Ємець, може хтось пам'ятає? Олександр Ємець, значить, він був там, да, пам'ятаєш, значить, ну він е, такою досить глупою, глупою, він завжди живий, як Ленін, я розумію.
Я пам'ятаю. Він же ще живий.
Е, він глупою досить смертю позагинув, е, на великій швидкості розбився машину. І ось е, певним чином о, у, е, на округ двісті двадцять один у дві тисячі дванадцятому році, оцей округ, от де ми зараз знаходимося, це Київський округ, номер двісті двадцять один. З'являється такий собі кандидат від об'єднаної опозиції Леонід Ємець. Хочу зазначити, він був висунутий партією «Батьківщина». Думайте, партія «Батьківщина». Тобто це, ну, тобто Тимошенко, там, Турчинов і так далі, так далі. І ось уже певний час пройшов, він вже зрозумів, що партія «Батьківщина» стільки не набирає, що немає стільки ваги. Він був обраний, до речі, депутатом, отут в цьому окрузі, двісті двадцять першому, і він уже перекидається зовсім іншу партію. Так це ж ви, ви, це ж ви уявіть собі, це ж він був, у нього батько депутат. Він уже депутат, він знову йде, але вже від іншої партії, вона рейтингова.
Навіщо нам старі депутати, да?
Ну це нормально вважаєте? Ну, друзі, так що це вже мандати будуть по у спадок передаватися? У спадок? Тобто, я хочу вам нагадати ще деякі такі прізвища. Артем Пшонка, наприклад. Це чинний депутат, він не складав повноважень. Це син Генерального прокурора України колишнього Віктора Павловича Пшонки. Далі, Віктор Вікторович Янукович, син Віктора Федоровича Януковича. Е, Олексій Азаров.
Син Миколи Яновича Азарова. А з того боку, я ж сказав, що різниці я не бачу, ну я чесно не бачу різниці. А з того боку, е, Олександр, е, е, вибачте, е, Павловський, е, ні, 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 Павловський, Павловський, який син Мико, Андрій Михайлович Павловський, син Мико, Михайла Антоновича Павловського, теж депутата, який помер.
Павловська Олександра.
Його син уже в парламенті вже давно довго сидить. Так само Леся Оробець. Ви пам'ятаєте, Юрій Оробець так само загинув на машині, врізався в рекламний щит, до речі, незаконний, до речі, що цікаво. Ось, і його просто дочці, дочці Юрія Оробця, Лесі Оробець, просто подарували місце в списку, в прохідній частині. Тому отака картинка. Але я зараз Ярославу Діденку дав слово. Він вже стояв, стояв, не витримав. Тримайте.
От, от вона син теж. Нажимать?
Да, да, да.
Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, ну я повністю підтримую кожне слово, що сказав мій шановний київський патріот Віталік, якого вже роками знаю. Ви знаєте, який складний стан, то кияни зрозуміють, що е, в нашому рідному місті правлять і керують мародери. Вони змінюють партії, змінюють е, прапори, вони переходять з однієї фракції до іншої, але, на жаль, вони не розуміють, що партії, вони тимчасові, будь-які партії. Але назавжди залишається наше велике місто Київ і назавжди залишиться наша велика країна Україна. Тому я особисто вважаю, що